Постав лійку, сезон закінчується, і ті поливання, яке ти робив раніше, вже не потрібне. Наведіть до початку дощів варто звикати до того, що шланг можна відкласти. Для садівників поливання – це як релігія. Одні люблять ходити по саду з шлангом у руках, інші встановлюють автоматичні системи поливу, які працюють за розкладом. Але головне-ми всі хочемо, щоб наші рослини були здорові. І ти молодець, що доглядавши за ними. Температура падає, вологість зростає. Справа в тому, що рослинам не потрібен щоденний полив, як людям, душ. Все залежить від вологості ґрунту. У найпекотніші місяці земля суха, навіть якщо добре замульчована, тому полив під корінь був важливим. Але вісь наполягає осінь, і наведіть у найжаркіших регіонах ситуація міняється. Якщо температура вже не піднімається вище 30 градусів, рослини не відчувають такого стресу. Щоденний полив тепер не потрібний, і можна поступово зменшувати його частоту. У цю годину я, наприклад, поливаю сад раз на тиждень, але дуже рясно. Звичайно, варто перевіряти ґрунт, копни пальцем на кілька сантиметрів у глибину, якщо земля прохолодна і вологі, поливати поки не треба. Рослини в горщиках, особливо в глиняних, висихають швидше, але і їм тепер потрібно менше води. Перевіряй ґрунт так само, а коли поливаєш, роби це насичено, щоб вода дійшла до коренів. Нічні тіні швидше дозріють без поливу. Помідори, перець та баклажани виграють від легкого водного голодування в кінці сезону. Якщо хочеш, щоб останні плоди швидше дозріли, варто зменшити полив. Я, наприклад, взагалі припинив поливати їх минулого тижня. Дощів цієї пори року їм цілком викласти, якщо, звісно, смороду не виглядають зовсім знесиленими. Так, це стресовий стан для рослин, але саме він стимулює дозрівання. Якщо тобі шкода своїх зелених вихованців, просто пам'ятай, смачний стиглий помідор вартий цих мук. Однорічні та кількість овочів – це вже ходячі мерці. Ми доглядаємо за рослинами до останнього, але реальність така, їхній час добігає кінця. Однорічні квіти та овочі не переживуть, якщо нічні температури опускатимуться нижче 5 градусів тепла. Тому скорочувати полив і економити воду – це не жорсткість. Ці рослини вже отримали все необхідне, щоб дотягнути до кінця сезону.
Найрозумніше безжально викорчувати ті, що вже не плодоносити. Якщо рослина не дає урожаю, вона просто займає місце. Прибирай її та саджай щось осіннє. А ще пам'ятай, що деякі плоди можна дозріти вже вдома, а деякі рослини взагалі перенести в приміщення. Винятки, коли полив все ще потрібний. Якщо ти сієш газон, а зараз саме час, полив має залишатися регулярним. Насіння, що проростає, потребує постійної вологості. Ті саме стосується і осінніх овочів моркви, буряків, цибулі, редиски. Якщо вони вже в землі, їм потрібен полив. Полив як медитація. Я завжди любив поливати вручну. Це був час, коли я міг спокійно пройтися садом, роздивитися шкірну деталь, поговорити з рослинами, птахами та білками. І мій нервовій системі це йшло на користь, навіть йога не була потрібна. Але, насправді, щоб отримати цей ефект, не обов'язково саме поливати. Тому виходь у сад завтра вранці, поговори з воронами, але залиш поливальник вимкненим.